Відеонагляд, екзотичні дерева, свердловина з питною водою у підвалі. Звучить фантастично, але це реалії звичайного багатоквартирного будинку на вулиці Бєлаяєва, дванадцять у Дніпрі. Пані Наталя тут мешкає з дві тисячі десятого року. Каже, що за ці роки будинок змінився докорінно.
Ми коли тут купляли квартиру, то тут були хащі, старі дерева, без вікон, без дверей будинок. Люди сумні ходили, бо боялися кожний крок ступити. Не було ні освітлення, ні доріг, нічого. Оце все, що зараз ви бачите, тут навколо будинку. Пройдемось в будинок, подивимося. Ми в дві тисячі сімнадцятому році зібралися купкою ініціативних людей і з великими потугами зробили О С Б Б. Це було дуже важко. Люди не, не, не розуміли, що це таке, навіщо це треба, як це буде. Всі думали, що якщо це О С Б Б, то це буде якась власність, яка буде не моя, яка буде привласнена, може, кимось іншим. Ну нічого, ми побалакали з людьми, зібрали зібрання, зробили О С Б Б, і з того часу почалося оце преобразування нашого будинку. За цей час, буквально за п'ять-шість років, ми зробили такий спектр робот, що не можна, ну це навіть важко представити. Ми зробили каналізацію, водогін, ми е, зробили перелаштування теплосистеми, відремонтували кришу, зробили систему доступу, я вам потім покажу, це взагалі наше ноу-хау, такого ні в кого немає. Доступ у під'їзд і доступ проїзду в ліфті. Зробили консьєржну, те, теж її теж не було. Це було просто пусте місце. Оце, що ви бачите, це ми теж зробили власноруч. Ми зробили освітлення, дещо недавно поміняли електро, в електрощитові всі прилади. Відремонтували ліфт. До речі, ліфт, коли ми цей будинок купляли, то він був неробочий. Люди ходили на чотирнадцятий поверх пішки. А я можу сказати, що, що у нас сто двадцять п'ять квартир. Взагалі мешканців, ну оце максимально проживаючих, десь до чотирьохсот осіб. Це дуже велика кількість. Всі кажуть, ну, один під'їзд, що там один під'їзд, людей мало, квартир мало. Квартир мало, якщо це такий обикновенний будинок, а у нас на одному поверсі дев'ять квартир. І як почалась війна, ми зробили скважину в підвалі. Це стаціонарна вода, яку можна качати вручну, якщо немає світла, і можна включати насос, він дуже такий потужний, якщо світло є. До речі, ми з неї і поливаємо клумби.
Ми не користуємося водою водоканала.
Пані Наталя наголошує, що багато проєктів реалізується за підтримки міської влади. Вона, як голова правління, слідкує за програмами співфінансування у місті та спілкується з місцевими депутатами.
Сприяє нам міська влада, ми всі софінансування, які тільки можливі, ми везде участвуємо. Ми працюємо, спрацюємо з нашими депутатами, нашими городськими депутатами, тим і місцеві, які це у нас тут на районі, на масиві.
Пані Наталя працює в сфері торгівлі одягом українського бренду. Має родину, але знаходить час на свою другу величезну родину під назвою О С Б Б. У цьому будинку кожен допомагає одне одному, особливо зараз, коли триває повномасштабна війна.
Підмітаю, убираю. Я дворничка, беженка. Спасибо добрым людям, что они меня взяли. Наталья Григорьевна, Людмила Александровна, это комслежки, девочки очень хорошие. Спасибо им и низкий земной поклон.
А звідки ви приїхали?
Луганская область, Северодонецк. Все разбито, все побито. Пішла. Я нервы не в порядке, я плачу и все.
Дякую, дякую. У нас, у нас так, такой дворник, что таких свет не видел.
Спасибо вам большое.
Мы очень.
Спасибо. Он посадила цветочки двести корней, то й занимаюсь, лишь бы не, не дома не сидіть.
Ось так виглядає приміщення, де працює консьєрж. Тут є навіть окремий туалет та холодильник, а також система відеонагляду. Тут реєструють абсолютно кожного гостя.
Ну, консьєржного багато обов'язків. По-перше, треба дивитись, хто заходить, як заходить, з чим заходить. Кожного спро- е, розпитати, пропустити. От такі обов'язаності. Записати, хто ключі залишає, хто ще що то там залишає, передати. Квитанції роздаємо. Приходять квитанції на оплату комунальних послуг, всі роздаємо. Зайти просто так у приміщення не можна, тому що у нас двері на магнітних ключах. Магнітні ключі. Всі, хто проживає, в їх є ключі. Стороння людина, м- вона може підійти, попросити, до кого вона приходить, ми записуємо, на який час, і тоді вже пропускаємо.
Якщо ви ще не вражені, то просто подивіться на ліфт у цьому будинку і за яким принципом він працює.
Це система доступу в ліфт. Люди, які не мають такого магнітного ключа і не проживають в нашому будинку, в ліфті проїхати не зможуть. Отако. І нажимаєте поверх, який вам потрібний.
Підвал – це те, що сьогодні особливо важливо для кожного з нас. У цьому будинку він просто фантастичний, з живими квітами та музикою. Для кожного поверху окреме приміщення. А ось і та сама свердловина з питною водою.
Можливість забора води в механічному порядку, якщо нема світла, це качається. І якщо світло є, То у нас такий працює насос.
До речі, поруч з будинком є новобудова, у якій чомусь не передбачене підвальне приміщення. Тому мешканці з Бєлаяєва дванадцять запросили сусідів приходити під час повітряної тривоги до них.
Це е, про добрі сусідські відносини. Е, коли почалася повномасштабна війна, то ми пригласили до себе мешканців будинку, наших сусідів Бєлаяєва вісім А, бо в них немає підвала і нема де зробити укриття. І ми їх до себе пригласили, облаштували, і вони собі отаку кімнату віддільна, вона за ними закріплена, ось о, вісім А, це їхня. Всі місця хватить, м, зовсім не жалко. А це виход на ту сторону будинку пожежний, на всяк випадок. З цієї сторони е, думали, що тут буде кухня, тому на всяк випадок буржуйка. Отакий у нас підвальчик.
Не менш вражає і територія навколо будинку. Тут багато зелені, квітів. А колись це було просто будівельне сміття, яке викопували вручну та вивозили тоннами. Опікується зеленими насадженнями не лише садівник, але й місцеві жителі. Попри поважний вік – сімдесят сім та вісімдесят п'ять років, пан Анатолій та пані Людмила щодня доглядають за квітами та деревами.
Я виходжу сюди на палісадники, я просто оживаю. Я, це моя стихія.
А я выхожу каждый день, поливаем, підсапуємо, е, рубаємо ямочки і все, кожен день.
Пересаджуємо.
І там, і там, і там, і там.
На жаль, нам дуже землі, я перебила, пробачте. На, на жаль, нам землі сюди ніхто не привозив. І оце, оця земля, вона виснажена, вона стройматеріал один був, скільки ми тонну, мабуть, кирпичів тут вибирали в місті. І ями всі засипали. Дуже було, і зараз осталась одна пиль із тої землі, що колись, як закінчували строїтельство ж вдома, то ясно, що зверху присипали і все. І ось воно вже, і так ми оце виковирювали всі камушок за камушком, і, і от це от така зробилася в нас красота. Я думаю, кожен йде, дякує, кожен радіє.
Не забули тут і про пухнастих сусідів. У будинку є вільний доступ у підвали для усіх місцевих котиків. Також тут їх годують. А для песиків є цілий котедж, окрема територія з будками та вольєром. Тут пухнасті охоронці відпочивають. На літо їм планують встановити тент від сонця. А місцева мешканка Юлія наголошує, усі п'ять собак живуть просто в шоколаді. Вона і мешканка сусідньої новобудови їх годують, лікують та вигулюють. Усі песики дуже ласкаві, активні та веселі. Красотка! Мовчить.
Ой, Боже! До речі, винаймати тут квартиру непросто. Черга з бажаючих є, адже багато хто хоче жити саме у такому будинку. А ще у пані Наталі є мрія – зробити біля будинку танцювальний майданчик.
Площадку для танців хочемо зробити отут. Така площина достатньо рівненька, тому вложень буде небагато, а пользи від неї буде, я думаю, вона принесе багато пользи для місцевих жителів нашого мікрорайону.
Загалом про будинок на Бєлаяєва, дванадцять можна розповідати багато, адже це приклад того, як буває, коли місцевим мешканцям не все одно, а влада підтримує їхні ініціативи. А ще це історія про взаємоповагу та любов до рідного дому, міста та країни.